Батьки 30 дітей вантажать валізи у багажник автобуса. За кілька хвилин їхні сини та доньки вирушать на активний відпочинок у Чехію. Дар'я Павлова з родиною переїхала у Вінницю з Донецька у 2014 році. За кордон дівчина їде вперше. Каже, це чудова можливість познайомитися з європейською країною.
Дізнатися побільше про Чехію як країну, її архітектуру, її історію. Ну, і спортом позайматися, походити, подивитися на краєвиди. Я трошечки переживаю все-таки, їду одна, без батьків, трохи незвично. Але все-таки сподіваюся, я знайду там собі багато друзів і все буде дуже круто.
Дар'ю в дорогу проводжає мама Олена. Жінка каже, присутнє легке материнське хвилювання, проте доньці довіряє і радіє, що та відвідує країну, в якій мріє навчатися.
Ми з чоловіком дітей за кордон ніколи не вивозили, тому вдячна, що є така можливість. Нам, як батькам, да, цікаво, щоб вона подивилася, побула в тій атмосфері і щоб це бажання або продовжувалося, або вже там вона передивилась свої бажання на рахунок, може, да, України.
У Ліберецькому краї Чеської Республіки хлопці та дівчата проведуть 2 тижні. Житимуть у кемпінгу. На них чекає багато ігор, заняття спортом та пішохідні екскурсії. Програму подорожі ледь не на пам'ять вивчила Юліана Бондаренко. І на початок відпочинку чекає з нетерпінням.
Ми будемо багато ходити, та мені мама розповідала, що будемо кататися на електросамокатах. Я до цього підібрала спеціальний одяг. Та ще мені дуже подобається, що ми будемо завжди з друзями гратися та будемо на природі жити. Ми там будемо розводити костери та плисти на лодках і робити ще свій пліт.
Подорож влаштували для дітей, батьки яких захищають кордони держави від ворога або віддали за Україну життя, та переселенців віком від 11 до 14 років. Юнаків та дівчат запросили та профінансували поїздку до Чехії очільники Ліберецького краю.
Всі діти України зараз, можна рахувати, постраждалі від війни. Всі мають якесь психологічне навантаження. Усі ми щодня майже чуємо ці повітряні тривоги, якісь новини надходять. А ще враховуючи діти, категорія яких запрошена в ці поїздки, цим дітям особливо потрібно відпочити і відволіктися від наших таких військових будней.
Маленьких та юних вінничан на безкоштовний відпочинок за кордон відправляють вчетверте. Ще цьогоріч такі поїздки планують до Німеччини, Литви та Латвії. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.